Сьогодні продовжуємо роботу з середовищем Microsoft Word і поговоримо про те, які існують правила друку текстового документа, тексту у середовищі Word, тому що правила дійсно існують. Перше, що хочеться сказати, коли ви друкуєте текст, вам обов'язково, хоча б на перших порах, знадобиться вмикати недруковані символи. Ось цей значок на вкладинці «Главне», в абзаці, ось така позначка. Дивіться, будь ласка, коли ви вмикаєте цей режим, у вас відображаються недруковані символи. Що за недруковані символи у вас відображаються? Оцей символ означає, що ви натиснули тут Enter, тобто перейшли на новий рядок. Тут так само натиснути Enter. Тобто це не просто відступ одного рядка від іншого, це натиснути Enter. Далі йдемо. Отут є в нас крапочки. Крапочки – це пробіл. Тепер дивимося, за правилами друку тексту перед знаками крапка, кома, знак оклику, знак питання, тобто перед розділовими знаками в нас пробіл не ставиться. Він обов'язково ставиться після розділового знаку. Окрім того, дивіться, будь ласка, коли у вас є дефіс, розрахункова, наприклад, пояснювальної записки, це дефіс, то перед дефісом і після пробіл не ставиться. А якщо у вас, наприклад, є тире, да, якщо ж документ це курсова або дипломна робота, тобто це саме тире. От тут і перед, і після ставиться обов'язково пробіл. Далі, окрім того, коли ви набрали текст, у вас є блок, який називається абзац. Абзац – це частина тексту, набраного вами або будь-ким, тобто в текстовому процесорі, який знаходиться між двома ось такими символами, позначками, що натиснуто було Enter. От між двома цими позначками знаходиться абзац. Оце все абзац. Отже, яким чином потрібно оформлювати документ для того, щоб це виглядало красиво, охайно і можна було дуже просто читати? По-перше, обов'язково, коли у вас є текст, реферат, наприклад, якась пояснювальна записка, лабораторна робота, ви обов'язково основний текст, не заголовок. Заголовок ви вирівнюєте по центру. Він зазвичай у вас якийсь виділений, наприклад, жирним, да, або підкресленим текстом, або трошки більшим шрифтом зроблений. Ось. А звичайний текст у вас повинен бути вирівняний по ширині. Тобто у вас що лівий край, що правий край, такий не обірваний, а прямий і рівненький. Саме це виглядає охайно, це видно, що текст оформлений за всіми потрібними правилами. Окрім того, перший рядок в абзаці обов'язково повинен бути із відступом, тобто червоний рядок повинен бути. Це можна зробити кількома способами. Або використати оці маркери, які в нас знаходяться на лінійці вертикальній. Дивіться, будь ласка, це маркер отступа слева, це маркер отступа первой строки, це маркер отступа справа. Тобто, якщо ми будемо їх рухати, ми можемо до виділеного тексту, да, якщо він виділений, саме до виділеного тексту буде застосовуватися ось ці властивості, ці налаштування. Отступ першого рядка обов'язково повинен бути, тобто червоний рядок повинен бути. Ніяким не табом його робити, а саме ось таким чином. Або другий спосіб, яким чином ще це можна зробити? Це можна зробити за допомогою меню абзац. Або контекстного меню, права клавіша миші, коли ми натискаємо на щось, на чомусь виділеному, або загалом на об'єкті правою клавішею миші, це контекстне меню. Якщо ми в контекстному меню оберемо абзац, або натиснемо на цю стрілочку, ми перейдемо у вікно налаштування абзацу. Що тут можна змінити? Відступи зліва справа поставити точно, да? Відступ на першому рядку. Далі інтервали. Інтервал до абзацу, інтервал після абзацу. Наприклад, зараз стоїть 7,5, ми поставимо, наприклад, 0. Міжрядковий інтервал, дивіться, будь ласка, можна подвійний поставити. Відразу на зразку у вас змінюється зовнішній вигляд. Я поверну на півтори, або давайте одинарний зробимо. Або можна поставити якесь точне значення. Тобто тут можна змінити так само оці властивості відступу зліва, справа і відступ першого рядка. От таким чином потрібно друкувати текст і оформлювати його. Краще, наприклад, шрифтами Times New Roman зазвичай використовується основний текст, наприклад, 14 розміром шрифту, висотою шрифту, а заголовки можна там 16 оформлювати і більше, більше, більше. Отже, ще раз, обов'язково повинен бути червоний рядок, обов'язково повинно бути вирівнювання по ширині. Так? І обов'язково повинні пам'ятати, що до розділових знаків пробілів не ставиться, ставляться тільки після розділових знаків. На цьому ми завершимо сьогодні розбір основних правил оформлення документу. Якщо щось буде інше, я в інших відео буду додавати ці моменти і наголошувати на них.